Мабуть, так? Ні, то великий.
Там, ні, там молодец лежал, вон.
Ось такі будівельники, браві хлопці зроблять вам ремонт вашої мрії.
А, маленький. Так. Воно.
Втілять усі мрії вашого, вашого життя.
Так, а ці довгі, довгі, довгі де? А довгі де?
Вони вміють монтувати проводку будь-якої складності.
А давай зараз після обіду складні. Проводку і про пиво теж.
А також можуть вкласти вам плитку під будь-який смак, мозаїка.
Вон. Вонь, вонь.
Вон.
Вонь.
Вели, навіть е, вміє цей майстер вкладати плитку дуже великих е, форматів.
Далі, далі, далі.
Дуже.
Зліва.
Кілометр на кілометр.
<laughs> Так, також ось цей бравий хлопець вміє встановлювати будь-які <laughs> радіатори у будь-яку кімнату.
Що, оце? О, на будь-яку.
Зробить все дуже в короткий термін.
Навіть на, на, навіть на стелю.
<laughs> А також він займається електрикою. Подивіться, які файні-файні тут розвідні коробки.
А, а, а що я в ній їм?
Можливо, я щось не те кажу, <laughs> але він вміє це робити. Будь-яку розеточку вам зробить.
Так, так.
Ось, бачите, це майбутнє відділення Приватбанку у місті Боярка.
Мальчик, давай. Майбутнє, це майбутнє Приватбанку.
А тут буде колись багато-багато людей.
Це майбутнє Приватбанку.
А вони роблять також а, установку усіх конструкцій, будь-яких, будь-якої складності.
Такий коридорчик майбутнє.
А, можуть вам змонтувати будь-які перестінки, побудувати вам стіни можуть. В общем, хлопці дуже класно все роблять, не п'ють, дуже <laughs> тверезі
Рівень?
і виконують все дуже-дуже якісно та в короткий термін.
Тільки бухають, не п'ють.
Так що звертайтеся до нас.
Так, тихо. Дуже довго, дуже дорого.
Дуже будемо чекати на ваші дзвіночки. Всім па-па!
Дуже довго, дуже дорого.